Друзі, усім привіт! <laughs> Рада вас бачити. Як у вас справи? Я вчора ввечері, знаєте, захотіла так пройтись по вулицям свого міста, коли є освітлення. І зайшла в Єву. Там, от я зараз не пам'ятаю, чи вона казала тільки один день акція, чи вчора був останній день. На носочки вони такі класні, вони такі новорічні. Я собі купила шкарпетки, носочки, яка різниця? <clears throat> І вони такі класненькі. І думаю, куплю. Це так, щоб в хаті ходити, бо там така ворса, знаєте, дуже товста. Ну вони такі класні, такі м'ягенькі. То і ще стою на касі, от, і вона каже, у вас 16 гривень бонусів списувати. Я думаю, та, гуляти так гуляти, списуйте. І вона ото списала. Потім зайшла ще, ой, я тут щось там мед продається, все про медицину. Там і обладнання якесь, там палички, костилі, там крісла оці різні. І там іще були ці, як вони там, грілки для ніг. Я таке, ну, я начебто чула, ну, знаєте, останнім часом, якщо я десь колись щось чула, то з пам'яті це якось уходить. Купила я там перчатки собі, щоб на кухні, коли, знаєте, я вирішила так, коли я заходжу на кухню, я зайшла, все зробила і все, щоб не ходити туди гуськом кожного разу. Тому зайшла, наділа перчатки, все зробила ось так, бо руки треба берегти у холодний період часу. І ще, зараз покажу вам, <laughs> вже зв'язала один носочок і почала в'язати другий. Тася, треба в'язати, а не плакати. Зараз хтось терей буде получати за те, що плачуть. Чому ви плачете? Це щось із зміни в вашому житті. Я не хотіла цю тему якось так заводити, але, дівчата, іноді вам треба давати прочуханку. Ну добре, будемо плакати, що далі? Запитували, звідкіля позитив. З початку війни і сльози були, і страх був, і нерозуміння, це як, це неможливо, такого не може бути. А потім страх пройшов, на іншу емоцію змінився. Угу.
І сльози, а що воно дасть? І, знаєте, до цього мене спонукали блогери з Херсону. Я про них вам розповідала. Я дуже хочу зараз на цьому зробити наголос, тому що люди жили, я не знаю, де вони зараз. Для мене це дуже боляче. В окупованому Херсоні. І я хочу показати зараз, як вони підтримували і де я брала позитив. Я вам казала про Олену Наумову, позитивну виховательку. Зараз я нагадаю вам.
Привет, народ из Херсона. У нас все нормально, держимся. Ви за нас не переживайте. Все буде добре. Тримаємося. Чекаємо. Все буде Україна. Привет, народ из Херсона.
І ще я дивилася Олегівна з Херсону. Вона живе з хлопцем, він з Білорусі. І коли я їх подивлюсь і думаю, Таня, а люди живуть в окупації, і ти на них подивись. Ти живеш в вільній Україні.
Всім привітики, це Олегівна та Кошмарик <laughs> з Херсона. Друзі, сьогодні така ситуація, що в Херсоні вимикають інтернет і кацапський зв'язок мобільний.
Все пропадает.
Да, тому, можливо, Херсон буде частково без зв'язку.
Трошечки без связи.
Да, тому не хвилюйтеся, в нас все добре. Ми дуже чекаємо наше визволення, дуже віримо в нашу перемогу і тримаємося дуже міцно. Ось, і, будь ласка, не хвилюйтеся, все буде добре. Так, Кошмарик?
Все буде файно.
Ми вас дуже міцно обіймаємо і бажаємо вам всім гарного та спокійного дня. Тримайтеся, друзі, дуже-дуже міцно, тому що
Таким. Ты это завязал?
А це тривога.
<laughs> все буде добре. Кошмарик, скажи пару слів.
Все буде файно. Ви поки тут спілкуйтесь, я готовить.
<laughs> Все, бувайте. Гарного всім та тихого дня. Всім привітики, це
Зараз у нас лунає повітряна тривога. Ну, таке реальне життя в Україні. Я хочу сказати за цих блогерів. Я хочу, щоб за них усі знали. По-перше, від них я брала той позитив, коли постійно хотілося плакати.
Оце два блогера, і кошмарик вона на нього каже. <laughs> Вони завжди такі позитивні, такі класні. І в серпні Олену Миколаївну, Олену Наумову забрали. Олегівна теж десь зникла, кошмарика немає. Все в один час. Потім син Олени написав про те, що прийшли люди зі зброєю і кудись увели маму. І він дуже просив дати розголос цьому. Через 3 тижні він написав, що це він там в Фейсбуці в себе писав. В мене в Фейсбуці нема, але ж інші блогери про це повідомляли. Звідтіля я це ж беру. Що син написав, що начебто маму звільнять, тому ну, давайте зараз буде тихо. Де Олегівна з Херсону, ми не знаємо. Теж тихо. Потім ще так пройшло 2 тижні. На каналах Олегівни та виховательки з дитячого садочку вийшло відео під одну копирку, яку вони записали, біла стіна за ними, фон незрозумілий, де вони. І вони кажуть, що да, мы были неправы, мы живем сейчас по законам России, мы должны соблюдать эти, это, я прошу извинения там у тех, у тех. І я бачила, як складно дається. Таке відео було у Олегівни з Херсону, таке відео було не годи! У виховательки і у хлопця Олегівні. І це відео пробули десь, ну, декілька днів, і хтось їх видалив. Я так розумію, що син видалив. Я не знаю, чи повернулася вихователька додому, бо немає ніяких. Де Олегівна, запитання і херсонці, ті, що там живуть і дивилися, теж задають, де ділась Олегівна. Ми не знаємо, де ділись ці люди. Стосовно новорічної ялинки, я виставляла в сообщество голосування, чи потрібна, чи ні. Такі, знаєте, таке питання. І хочу сказати так, ми живемо по інерції мирного часу. Стосовно ялинки новорічної ялинки в містах, да, головна ялинка в кожному місті вона є. Ось я теж про це думаю.
Я ніяк не голосувала, тому що той, хто ставить опитування, він не може голосувати, там нема такого. Але як би я проголосувала? Якщо ж живучи за інерцією мирного життя, як ми звикли з вами жити, так, ялинка потрібна. Діткам потрібна якась радість. А якщо враховуючи те, що ми живемо не в мирний час, це така гарна мішень для кое-кого, для кое-чого. Моя думка така, знаєте, я вважаю, що у кого є маленькі діти, або не маленькі, а там підлітковий вік, дома обов'язково повинна бути новорічна ялинка. Подарунки, солодощі, мандарини. А головна ялинка в місті, по-перше, це світло, яке ми зараз і так економимо. Це витрата грошей. І якщо так, це дуже коштує, це коштовна така річ. І якщо, знаєте, комусь, хто втратив своє житло, якось допомогти людям. От чи ялинку поставити, чи людям допомогти. Ось у мене зараз от такий от іде пазл, який ще не зложився, і я точної відповіді не можу дати, чи потрібна ялинка, чи не потрібна. Хотіла би я бачити, так, я би хотіла бачити ялинку. Новорічні ілюмінації, як у нас було минулого року. Але я їх боюсь бачити. Ну, це б Таня була не Таня, якщо б вона не запізнювалась би на манікюр. А у нас зранку сьогодні був такий туман. Я думала, знаєте, вийти раніше, буду йти сквером, з вами поспілкуватися на свіжому повітрі, і прогулянка не буде зайвою. Дивлюсь, там такий туман, думаю, чи мене видно буде, чи ні. От. А зараз все. Сонечко. О, і калина українська. Ого. Не знаю, чи видно, чи ні. Нормально. Так, нічого. Хоч би раз прийти. О, гляньте, яке листя. О, воно, бачите, якесь таке, видно? Під мою курточку. Таке класне. Так, класне, класне, запізнюється одна. Ось так. <clears throat> Ловимо позитивні моменти життя, яке нас оточує. Пя-пя-пя.
І ще, знаєте, забула сказати, я дуже вдячна людям з інших країн, які мене дивляться. Бо в мене влоги виходять українською мовою, чи казала, чи ні, я вже не пам'ятаю. Я дуже вам за це вдячна. Для мене це такий сюрприз був, коли я побачила статистику. О, думаю, класно. Тому тільки реальне життя, без всяких приховувань. Бо в мене таке бува. Повітряна тривога лунає, я раз камеру вимкнула. Думаю, не буду. Зачекала, перестало воно гудіти. От, і потім, о, і ще одна краса. О, повітряна тривога перестала лунати, все. Таня продовжує відео записувати. Так, направо, наліво, куди там дивитися. О, бачите, яке сонце. Не знаю. Питали, де вулиця. Жіночка запитувала. Дуже мені приємно, що з таких інших країн дивляться влоги українською. Ну, якось так, знаєте, ух. Дякую вам. Фух. А я пішла дворами, щоб скоріше. Не через сквер, а так чун-чун-чун-чун. Запізнилася, вибрала отакий колір. Тут багато кольорів, але чомусь, знаєте, завжди нюд, нюд, нюд. А це кажу, ні, давай отакий. Зараз Оля пішла, там до неї хтось прийшов, а отакий. <laughs> Один матовий зроблю. Ось так. Тут іще багато чого є. Я так дивилася, дивилася. Ну що, зробила отакий фіолетовий і один матовий. Захотілось так. Білка, ти куди? Дивіться, там білка. Білочка, привіт. Ну, яка ти гарнюня, щось хам'яче там. І ще й шустра. Ти що там, траву косиш, білка?
Ось так. А ми з Олічкою сиділи і балакали, що час так летить. Ну, сьогодні четвер уже, завтра п'ятниця. Я кажу: Олічка, а так бачиш, до перемоги вже на... А, вона каже, тиждень швидко пролетів. Кажу, о, на один тиждень вже до перемоги ближче, воно точно. <laughs> Привіт, Тарас Григорович Шевченка. Привіт. Всі поздоровкалися, привіталися. Йдемо далі. Це я зайшла, у нас тут продають йолки-палки. Дивіться, отакі чехли зараз роблять, щоб туї накривати <laughs> на зиму. Тут у нас ялинки, квіти і так далі. І приємно бачити прапор України. Тут різні дерева, це якийсь у нас дворик такий. І прапор України. Так, а я хочу зараз зайти за хлібом на хлібзавод. Щось у нас тут прибирають, така машина велика. Ну, я не про це. А не пам'ятаю, там у нас чи перерив є, чи нема. Що це у нас так листя обирають, чи що? А ні, це вони каналізацію так пробивають. О, я не думала, що такою машиною каналізацію пробивають. Там воно як іде таке, як канат. От. І воно крутиться там. О, скільки сьогодні нової інформації я узнала. А так живеш і не знаєш, як там та каналізація чиститься, а ось такою машинкою. А знаєте, я вже колись про це казала і ще раз буду казати, що у нас є ті герої, які без зброї, але завдяки їм у нас є світло, у нас є вода, у нас прочищена каналізація. Вони, ці герої, розбирають завали після прильотів, рятують людей. Да? Такі герої без зброї, я їх так називаю. Це дуже велика праця, це дуже великий труд, який не помітен, але без якого сразу все було би помітно. Ось. Я ще трішки знайшла осені. <laughs> Я купила ось такий хліб у нас бездрожжевий, 26 гривень. Ще теплий привезли. Ну, не теплий, а свіжий. Привезли. Так. Ось так, мої дорогенькі, в сумці лежить селфі-палка. Ні, Таня легких шляхів не шукає. Так, ну що, сьогодні з вами серйозно побалакали. Хтось мене там доганяє. <laughs> Сьогодні ми з вами серйозно побалакали. Я впевнена на вашу Ось так. Тім-тім. Це листя збирають. Бачите, там люди стоять. І він проїхав, оце уточка, збирають листя. Це я в парк зайшла. І білочку ми з вами побачили. Манікюр зробили. Побалакали на дуже важливу тему з вами. Тому якось так. Ось, бачите, в такі мішки листя збирають. Сюди погрузять, і дитяча уточка повезе, тільки морду <laughs> зняли з удочки, але ж піпікалка осталась. Нам сигналили піпі, а там листя здувають докупи. Та ось така у нас осінь в Україні. Так, мої дорогенькі, давайте ми з вами робимо висновки. Якщо зранку туман, то це не означає, що день буде похмурим. Після туману обов'язково буде сонечко, як зараз світить, бачите? Тому сама природа нам підказує, що, як. На все свій час, терпіння і головне тримати себе в руках. Це дуже є обов'язково. З Олею сьогодні балакала, я кажу, я розплачуся, знаєш, коли? Я зараз кажу, не плачу. Знаєш, коли я розплачуся? Я говорю, коли дізнаюся, що буде перемога. Кажу, в мене, я не знаю, мабуть, істерика буде. А поки що ні, тримаємо себе в руках. Вона каже, а чому тоді плакати? Я говорю, зараз ти якось так тримаєш себе, а потім вже організм наш якось так розслабився, розслабиться. І ми так ура! Не знаю, от яка у вас буде реакція, емоція, коли ви дізнаєтесь, що перемога? Чи позвонять, чи по телевізору скажуть. Я почну перевіряти <laughs> цю інформацію. Навіть не знаю. Але я знаю, що вона точно буде. Стільки людей про це мріють. І стосовно Нового року і ялинку, і про ялинку, що я вам розповідала. Я не знаю, там йолки, палки, що там буде на Новий рік, але ж ми дійсно з задоволенням будемо провожати цей рік і зустрічати наступний. І у нас усіх з вами буде одне і те ж бажання. Його обов'язково треба буде загадати.